На сторінці прайс-листів у вас є можливість не тільки завантажити його з Excel файлу, але й створити новий. При створенні такого прайс-листа вам необхідно вказати його назву, вказати тип прайс-листа, вказати періоди. І тут є можливість створити на основі існуючого прайс-листа, тобто обрати вже раніше створений і послуги, які були в ньому, скопіювати в наш новий і далі вже його редагувати, там вказати знижки або видалити зайві послуги чи додати а, тих, яких не було. Або взагалі не обирати, тоді, натиснувши кнопку «Створити», у нас буде створено прайс-лист без жодної послуги. І тут ми вже можемо обирати послуги, які були створені нами раніше як окремі послуги чи пакети послуг, або які були завантажені з Excel файлу, коли ми робили прайс-листи. Додавши такі послуги, можна обрати їх всі та через групові операції активувати їх та за потреби зробити знижку або націнку. Також не забуваємо про налаштування прайс-листа. Якщо у вас декілька місць надання послуг, обираєте той, на який буде розповсюджено даний прайс-лист, або ж залишайте дане поле не заповнене, тоді такий прайс-лист буде доступний на всіх місцях надання послуг вашого закладу. Після його заповнення натисніть кнопку «Додаткові дії» та «Активувати». Ми бачимо, що даний прайс-лист було активовано.